Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо ось такі прекрасні малосольні огірочки. Вирощені у мене власноруч, ви можете приготувати і куплені на базарі, і в супермаркеті, і де вам було зручно. Отже, приступимо до приготування інгредієнтів. Беремо огірочки. Для того, щоб вони краще хрумтіли, якщо у вас не свіжо зірвані, замочуємо їх приблизно на півгодини-годину в простій воді у мисці, для того, щоб вони набралися води і були свіжішими, якщо вони прив'ялі. Якщо ваші свіжо зірвані, то такого робити не потрібно. Отже, наступні інгредієнти готуємо, приготуємося. Це може бути звичайний столовий оцет. В рецепті був написаний яблучний, і у мене є яблучний. Наступне сіль. У мене морська йодована, ми користуємось такою вдома. Наступне це олія рафінована. Ви можете взяти, яку любите, нерафіновану, оливкову, перший віджим, що ви любите. У мене, звичайно, нерафінована олія. Наступне, що нам знадобиться, це цукор і чесник. У мене чесник супермаркету, звичайний, простий, звичайний чесник. Значить, зелень. Може бути петрушка. У мене ось така в горщику росте. А може бути кріп, покажу, як він вирощується у мене в кінці відео. Потрібно приготувати кульок, звичайний кульок, або незвичайний азіп-пакет, або навіть може бути контейнер. В чому вам буде зручніше, щоб воно у вас маринувалося в холодильнику. Значить, що ми робимо з огірками? Наприклад, ми їх вже відмочили, вони набралися у нас водички. Ми обрізаємо їм те, що називається попки, тобто оцю частину, де вони кріпляться зверху і знизу. Це ми обрізаємо, далі нарізаємо на 4 частинки, подрібнюємо кріп чи петрушку, що ми вибрали, і в мене з кропом, і подрібнюємо або натираємо на терці наш чесничок. Отже, скільки чого треба? Огірків пів кілограма, 2-3 зубчики часнику, пів пучка кропу або петрушки, якщо ви любите, пів столової ложки солі. Для йодованої я не брала, що вона морська, ніякі не брала похибки. Пів столової ложки, значить пів столової ложки. Так само пів столової ложки цукру і 1 столова ложка яблучного оцету або 1 столова ложка звичайного оцету. Далі ми беремо, відмірюємо 2 столові ложки олії.
Це все підготували, насипали огірки з кропом і часником в кульочок. Потім ми додали всі інгредієнти, оцет, олію, все гарно, сіль, цукор, все гарно перетрусили і, щоб воно перемішалося, зав'язали міцненько і за годину, за твердженням автора, вже вони промариновані. Ми робили це ввечері, тому смакували вже цими огірочками на наступний ранок. Вони пом'якчились, стали м'ягенькі, але зберегли свою хрумкість. Тобто, якщо ви любите більше м'якче, то можна настоювати навіть і добу. Пам'ятаємо, що це все ж таки не мариновані і не квашені, вони дуже довго в холодильнику зберігатись не будуть, ну день-два то точно. Ще якщо у вас є оцтова кислота, то переводьте її міцність на 9% столовий оцет. А зараз іду покажу вам мій кріп. Кому було корисне це відео, ставте лайк, готуйте смачненькі огірочки з вашого врожаю. Це можна зробити перед приходом гостей або просто собі до картопельки, хто як любить. Всім смачного, а далі йдемо дивитися на мій кріп. До побачення!
Там, де сідає за гори і до.